Пряма геодезична задача. Знаючи дирекційний кут на об'єкт, дальність до нього та координати спостережного посту, ми можемо визначити координати цього об'єкту. Як це працює? Дирекційний кут на об'єкт визначається зорієнтованою бусоллю.
Jamendo.com.
Дальність до об'єкту визначаємо по формулі тисячної чи за допомогою далекоміра чи іншим доступним способом. Як це робити, ми показували в одному із попередніх відео. Далі за допомогою прямої геодезичної задачі визначаємо координати об'єкта. В програмному забезпеченні «Кропива» в закладці «Топо» обираємо ПГЗ. Задаємо координати спостерігача, дирекційний кут та дальність до об'єкта. Тиснемо «Прийняти» та «Перейти». Програма показує нам результат обрахунку з координатами об'єкта, який ми можемо одразу перетворити на ціль. Якщо ж ми не маємо бусолі для визначення дирекційного кута, то можемо взяти магнітний азимут на об'єкт і використати його при обрахунку. Але треба пам'ятати, що магнітні способи можуть мати похибки через різного роду аномалії. Цей спосіб може допомогти в тих випадках, коли ми не можемо визначити координати об'єкта, проте можемо виміряти кут та дальність до нього. Також це може допомогти визначити власні координати в умовах, коли ми не можемо по якійсь причині скористатися GPS. Як це зробити? Треба визначити за мапою координати якогось відомого нам орієнтира. Далі ми вимірюємо на нього дирекційний кут та дальність зі своєї позиції. Обраховуємо зворотній дирекційний кут, віднявши або додавши 30 0. За допомогою програмного забезпечення «Кропива» задаємо координати нашого орієнтира як спостерігача, наприклад, КСП-0. В закладці «Топо» обираємо ПГЗ. Вказуємо зворотній дирекційний кут та дальність до орієнтира.
Тиснемо «Прийняти» та «Перейти». Програма показує нам результати обрахунку вже з нашими координатами. Обернена геодезична задача. Знаючи координати двох орієнтирів, ми можемо визначити відстань та дирекційний кут між ними. Як це працює? Нам потрібно знати координати двох орієнтирів на місцевості. Тоді за допомогою програмного забезпечення «Кропива» в закладці «Топо» обираємо ОГЗ, наприклад, орієнтир 1 і орієнтир 2. Тиснемо «Розрахувати». Програма показує нам результат обрахунку з дирекційним кутом та дальністю між цими орієнтирами. Проте в Кропиві є зручніший інструмент для цієї задачі. Він називається циркуль. Як ним користуватись? Обираємо свою позицію, наприклад, КСП1, натискаємо інструмент циркуль і потім переміщуємо курсор по екрану. В інформаційному вікні ліворуч програма показує дирекційний кут та дальність від нас до заданої точки. Крім того, натиснувши на інформаційне вікно, ми отримуємо доступ до деталізованої інформації про кути, азимути тощо. За допомогою цього інструмента ми можемо швидко вимірювати кути і дальності між будь-якими точками на мапі та складовими бойового порядку. Це зручно, наприклад, при орієнтуванні бусолі. Як це робити, ми показували в одному із попередніх відео.